Намасте. День двадцять один. Три вправи для постави. Робимо глибокий вдих, потягуємося з задоволенням вгору, долоньки з'єднали разом, куприк підкручений, напружені сіднички, ми стоїмо на носочках і з видихом присідаємо вниз і робимо десять присідань. Коли присідаємо, піднімаємо пальчики над килимком, вдих, потягнулися вгору, виросли на носочках. І видих, присіли, піднялись, підняли носочки над килимком. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виросли. Увели руки через сторони вниз. Попрацюємо з плечами. Робимо кругові рухи плечами назад одночасно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Знову руки вгору. Присідаємо. Вкладаємо наш живіт на стегна, опускаємо долоньки на килимок, опускаємо голівку, витягуємо всю задню поверхню нашого тіла. Після цього відходимо ніжками назад, планка, підкручений куприк, напружені сідниці, поперек плаский. Стаємо в сильному положенні. Щоб трохи полегшити, якщо некомфортно попереку, ми опускаємо коліна на килимок і тут все ще напружуємо сіднички, підкручуємо куприк, напружуємо м'язи кору. Якщо можемо стояти в повному варіанті планки, стоїмо, тримаємо положення. Опустили коліна на килимок, увели таз назад, видихнули. Потягнулись усвідомлено маківкою далеко-далеко вперед. Піднімаємось в положення кішки. На наші долоньки під плечима, наші коліна під стегнами. В цьому положенні округлюємо спинку центром спини, тягнемось високо-високо вгору. А на наступному вдосі, починаючи рух від куприка й до маківки, робимо прогин. Видих, округлення.
Вдих, прогин. Прогин легкий, не надмірний, щоб не травмувати поперек. Видих, округлення. Вдих, прогин. Ще сім. Вдих. Розкручуємо хребет. Видих, округлюємось. Вже п'ять. Всі рухи починаємо від куприка і до маківки. Ще три, два, один. Після округлення вирівняли спинку. Продовжуємо працювати в позі кішки. Ми піднімаємо над килимком ліву ніжку і тягнемося нею далеко-далеко назад. Піднімаємо праву ручку і тягнемось далеко-далеко вперед. Витягуємо діагональні фасціальні ланцюжки. Після цього з'єднуємо лікоть і коліно і знову вирівнюємось. Витягуємо руку в одну сторону, ніжку в іншу. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались в витяжінні. Опускаємо долоньку, опускаємо коліно. Тепер піднімаємо праву ніжку над килимочком, тягнемось правою стопою далеко-далеко від себе. І піднімаємо ліву ручку, тягнемось далеко-далеко від себе вперед. Затримались, відчули натяжіння. Після цього з'єднуємо лікоть і коліно. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались у витяжінні. Опустили долоньку, опустили ніжку на килимок, увели таз на стопи, витягнулись в позі дитини.
Таз на стопах, долоньки перед собою. Можемо опустити голову на килимок. Відпустили зайве тепло, зайве напруження. Долоньки піднімаємо під плечі. Тут а ще потягнемо передню поверхню наших стоп, одночасно укріплюючи м'язи пресу. Залишаємось в положенні кішки, прямий поперек. На своєму наступному видосі піднімаємо наші коліна над килимком, тримаючи стопи на килимку, передню, передню поверхню стоп. Вдих, видих, підняли. Можна піднімати амплітуду підйому колін, може бути будь-яка. Можна повністю випрямити коліна, можна залишитися трошечки, трошечки припіднявши їх над килимком. Опустились. Виконаємо ще чотири рази. Вдих, видих. Підняли коліна над килимком. Затримались. Опустились. Ще чотири. Підняли коліна. Опустились. Вдихнули, видихнули, розслабились. І ще три. Видихнули, підняли коліна. Опустились. Розслабились. Ще два. Вдих, видих, підняли коліна. Опустились. І залишився один. Піднімаємо коліна на видосі. Опустились. І ще раз опускаємо таз на стопи, ще раз тягнемось за долоньками далеко-далеко вперед, розслабляємо нашу спинку, розслабляємо руки, м'язи пресу, наші стопи. Видихнули напруження. Обережно піднімаємось вгору, допомагаючи собі руками.
Робимо глибокий вдих, потягуємось, натягнуті немов струна. Через сторону руки вниз, обійняли себе за лівий зап'ясток, потягнулися лівою, лівим плечем вниз, лівим вушком вгору. Витягуємо бокову поверхню шиї. При цьому праве плече до вуха не підтягуємо. Завершили. Наступна рука. Обійняли себе за зап'ясток правої долоні, правої руки і тягнемось правим плечем в одну сторону, а правим вушком в іншу. Витягуємо бокову поверхню шиї. Завершили. І ще раз руки вгору. Провернули пальці в замок. Округлили спинку. Потягнулися руками в одну сторону, а центром спини в іншу. Знов руки вгору. Вирівняли спинку, через сторону ввели руки вниз. На сьогодні це все. Дякую. До зустрічі завтра.